Ілюзія та реальність. Знаєте, на превеликий жаль, багато сьогодні людей, вони знаходяться в цій ілюзії. І коли людина вона стикається з реальністю, то у неї відбувається шок. Вона не знає, що робити, вона не розуміє, що відбувається, ну і так далі. І у нас сьогодні в Україні йде дуже страшна війна, повномасштабна війна, йде вже четвертий рік. І це проклята, це дуже страшна війна. І взагалі в цьому світі так багато відбувається цього зла. І це реальність нашого із вами часу. І взагалі е- нам сьогодні потрібен Бог. І коли людям говориш те, що вам потрібен Бог, вам потрібен Ісус Христос, люди говорять, нам не до Бога, немає часу для Бога, у нас заботи і так далі. І нам потрібно із вами зрозуміти одну річ. Для чого нам потрібен Ісус? Тому що лише Ісус Христос може зупинити цю війну. Він може зупинити і зруйнувати в нашому житті ось ці всі прокляття. Як написано в Біблії, в Псалмі, аж до краю землі зупиняє Бог війни. Бог, Він над усім. І все створено, все, і люди, і ця земля, і цей світ Богом. І нам потрібно сьогодні наблизитися до Бога. Є Бог, але є сатана. Коли ми не приближаємося до Бога, а ми, наоборот, віддаляємося від Бога, приближаємося до сатани, тоді відбувається так багато зла. Тому ми бачимо те, що в нашому із вами сьогодні світі дуже багато зла. Тому що люди, вони відійшли від Бога і прийшли до сатани. Тому, улюблені, давайте зробимо правильний вибір і виберемо все ж таки Ісуса Христа. І молимося в ім'я Ісуса Христа, щоб закінчилась ця війна проклята, щоб був мир і свобода в Україні. Да береже вас Господь з Богом.